Слава Богу. Давайте, поки не забув, передам слова пастора, те, що він просив передати, тому що, можливо, хтось раніше піде. Дивіться, у неділю буде свято подяки на Новій Празі. Тому, хто бажає їхати туди, хто хоче поїхати, розділити з ними цю радість, будь ласка, телефонуйте пастору для того, щоб він знав, хто їде, хто не їде, для того, щоб йому потім знайти транспорт, хто хоче їхати. Зрозуміли? Все, поки не забув, сказав, щоб, можливо, хтось раніше піде. Сьогодні хочу з вами поділитися, колись вже говорив про це слово, але хочу трошки по-іншому його розкрити і трошки глибше копнути. З приводу, ми знаємо, що є основні такі, знаєте, три основні такі положення, на які звертає Святе Письмо, що говориться, да, що є віра, є надія, є любов. Тобто це те, що нам потрібно для нашого життя. Тобто нам потрібна віра, нам потрібна любов і нам потрібно безпосередньо <clears throat> віра, надія і любов. Да? Тобто нам це потрібно для нашого життя. І дивіться, я хочу, трошки, да, заговорився, хочу, це в 1 Коринфянам 13 розділі написано 13 віршом. Але я хочу сьогодні звернути увагу і поговорити про ці всі моменти. І спочну я спочатку з віри, наскільки вистачить часу, то вже, можливо, наступний раз продовжимо. Всі ми знаємо Євреям 11 розділ, перший вірш. Є, я користувався українським перекладом, ну, мені більш досконаліший російський переклад, але висвіти, хай, будь ласка, ці два переклади будуть два переклади протягом всього того часу, коли я буду говорити. Дивіться, український переклад говорить, що віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недопустимі для споглядання. Російською мовою це ж звучить, да, віра же є осуществление ожидаемого і уверенность в невидимом. І тепер, якщо ми будемо розглядати дійсно, що є для нас віра. Тому що ми вже, знаєте, дуже давно знаходимося в церкві, ми вже дуже багато знаємо, дуже багато чули різних проповідей про те, що говориться, що таке віра, що таке надія, що таке любов. Але я так сьогодні собі думаю, теж шукаючи деяку, перелистуючи деяку літературу, думаю, а дійсно, що собою являє віра? Чому Слово Боже, да, говорить, що віра – це безпосередньо є підставою для надії? Тобто це те, що взаємопов'язане віра, надія і любов. І що переконує про речі, недопустимі для споглядання. На російській мові, да, віра же є осуществление ожидаемого і уверенность в невидимом. Тепер, якщо розглядати ці всі чотири моменти, можемо сказати, да, це осуществление ожидаемого, Уверенность, невидимое і віра. Чотири слова. І давайте почнемо з кінця. Тобто, умовно, ми можемо розділити, для того, щоб ми досягли бажаного результату, нам потрібно пройти ці, ну, можемо так сказати, сходи, ці етапи. По-різному їх, як хочете, так їх і називайте. Але це шлях, який ми для того, щоб ми отримали бажаний результат, який ми хочемо, нам потрібно зробити якийсь процес, потрібно зробити якусь дію. І дивіться, невидиме, да, або небачене – це перший етап або перша сходинка, яку ми з вами повинні побачити. Тобто, якщо ми з вами, також слово говорить Боже, якщо ми з вами хочемо догодити Богові, то ми повинні вірувати з вами. Також ми хочемо догодити Богові і бути впевнені в небачуваному. Тобто повинні бачити те, що навіть ми не бачимо. Це, я скажу, складно. Це дуже складно. Це, наприклад, не матеріальні речі, які ти бачиш. Якщо ти бачиш, що це стакан, то це стакан. А якщо я скажу, що в мене в руці знаходиться щось інше, наприклад, і повірте, будь ласка, що воно в мене в руці знаходиться. Або сказати, я маю в своєму серці якісь там, наприклад, речі, які потрібні для мого життя. Це важче повірити, ніж те, що ми бачимо своїми фізичними очима. І в першу чергу дуже багато в цьому говориться про те, що коли ми говоримо про небачуване, то в цей момент дуже багато складається сумнівів. Коли ми говоримо, що Бог є, коли ми говоримо, що Христос прийде за церквою своєю, для нас це небачуване, бо Бога ніхто не бачив. Христа бачили, тільки бачили ті люди, які проживали в той час, які написали Біблію, і вони нам донесли це послання. А наша задача тепер повірити в це небачуване. Тому що хтось говорить, я бачу, хтось говорить, я не бачу. Докажіть мені, що Бог є. Різні люди є. Різні люди є і на цю тему спілкуються і говорять. Да? Знаєте, мені сьогодні, не сьогодні, вчора буквально одна дитина задавала, коли ми там розглядали одну тему, а вона говорить, а звідки з'явився Бог? Ну, ми розглядали появу людини, там різні теорії, різні версії і тому подібне, те, що вимагає шкільна програма. Але дитина піднімає руку, от скажіть, ви говорите, да, що божественну теорію, що людину створив Бог, про це говорить Біблія. А хто Бога створив?
Я йому починаю пояснювати, що Бога ніхто не створив, Він був завжди. Завдяки йому ми з вами створені. І це факт, який ми з вами повинні побачити, повірити в це. Бо легко побачити в те, що ти чуєш, і в те, що ти, наприклад, бачиш своїми очима. Але важко повірити в те, що ти не бачиш. І це дійсно важливий момент. Я ще буду до нього звертатися і говорити про ті перепони, які існують для того, щоб ми з вами побачили в небачуване. Ви розумієте, да, про що я говорю? Далі. Другий момент – впевненість. Да? Дивіться, уверенность. Уверенность. Якщо ми говоримо про впевненість, скажу, якщо ми з вами пройдемо перший етап або першу сходинку, далі стає впевненість. Скажу, ще важче. Ну, я скажу на своєму прикладі, на своєму життю, що дуже важко інколи дійсно побачити, повірити, коли ти бачиш, що всі обставини, які тебе оточують, вони говорять навпаки зовсім про інше. Вони говорять, що навпаки немає виходу з ситуації. А Христос говорить, да, через Слово Боже, що віра же є осуществление ожидания і уверенность, да, на російській мові в невидимом. Да? І дивіться, якщо ми будемо з вами впевнені в тому, що ми віримо в те, що ми не бачимо, буде з'являтися наша впевненість, то хочу сказати, що ми з вами будемо більш такі, ну, можливо, таке слово підберу, переконливіші в тому, що Бог дійсно є. Ну, це як приклади. Що Бог, Він дійсно прийде за нами. Що Ісус Христос, Він нас любить. Що Ісус Христос віддав своє життя за нас для того, щоб ми з вами мали спасіння. І наша задача просто повірити. Дуже багато знамень і чудес, які робив Ісус Христос, Він починав просто з звичайних слів. Віриш ти? От якщо ти віриш, то буде по слову твоєму, буде по твоїм бажанням. А пам'ятаєте, навіть без розмов, коли жінка доторкнулася до його одягу, да? І вона зцілилася. Христос, озираючись, говорить, хто до мене торкнувся, бо відійшла сила від мене. Навіть і слів не треба було. Віра зробила свою справу. Віра побачила навіть те, що лікарі говорили все, крах і тому подібне. Ну, я так, знаєте, своїми словами дуже коротко. Але результат ми бачимо, який результат. Очікування. Очікування, да, на російській мові ми можемо сказати, це осуществлення ожидаемого. Да? Ожидаемого. Тобто, це, скажу, якщо ми з вами бачимо небачене, хочемо бачити, віримо в це. Віримо з вами в впевнені в те, що, наприклад, прийде, наприклад, зцілення, прийде спасіння, прийде свобода, прийде, можливо, вирішення якихось проблем і переживань, які є в вашому житті. А тепер ще важче. Важко очікувати. Дуже важко очікувати, коли ти бачиш, що обставини йдуть проти тебе. Дуже важко очікувати, коли ти бачиш, що, наприклад, обставини, які є в твоєму житті, вони говорять навпаки. Коли ти просиш у Бога зцілення, Бог не дає. Коли ти просиш, наприклад, роботу про матеріальне, да, а Бог мовчить. Коли ти молишся, щоб спаслися твої рідні, близькі, а Бог мовчить, нічого не говорить. І ти молишся далі. Це важко. Також ще один момент важко, коли, наприклад, уявимо ситуацію, давайте, просто такий приклад. В кожного у вас є якісь, можливо, проблеми, якісь переживання або якісь, наприклад, бажання, які ви хотіли, щоб Бог здійснив вам. От уявіть ситуацію, що зараз Бог в вашому серці проговорить: я зроблю те, що хочеш ти. Я чую твої молитви, я виконаю те, про що ти мене просиш. Тільки Бог не говорить як і не говорить коли Він це зробить. Бо в Бога є свої плани і свої терміни. А тепер ваші переживання. Подумайте. Якщо, наприклад, ви знаєте, що ваша проблема зараз, наприклад, знаходиться десь, умовно скажу, вдома, або десь чи на роботі, або ще в якійсь ситуації. Я думаю, що кожен з вас би зараз хотів би побігти і подивитись, що Бог зробить. Якщо це зцілення рідних, тобто я хочу піти подивитися, що знаходиться, що робиться з моїм рідним, наприклад. Якщо це, наприклад, у мене нема там роботи, то пошвидше, можливо, будній день або якась ситуація, яка б, наприклад, дала мені цю роботу. Або, можливо, ще якісь моменти в вашому житті. Я думаю, що саме важке – це очікування. А от уявіть Авраама, якому Бог сказав: я тобі дам сина, чи продовження роду дам. Авраам чекає, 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 а ситуація не міняється. Оце приклад нашого очікування. Те, що навіть коли Господь говорить, і ти чекаєш, але Господь сказав тобі, да? Але ти чекаєш, чекаєш, а ситуація не змінюється. І скажу, дуже часто приходять дуже багато сумнівів. Можливо, це щось мені приснилось. Можливо, це Бог мене почув, а можливо, Він змінив свою думку про мене. А можливо, і починається оце можливо, можливо, можливо. Дивіться, ми очікуємо Христа. Ще один приклад.
Ми намагаємося жити для того, чи жити так, щоб ми не знаємо часу і терміну, коли Він прийде. А Христос сказав, прийду на цю землю, да, прийду і заберу свою наречену. Заберу кожного, хто вірить в мене, хто вірний мені, хто служить мені. І дивіться, і ми з вами очікуємо, намагаємося жити так, як цього хоче Христос. Є друга категорія людей. Чекаючи, наприклад, людина може дуже часто зневіритися в тому, що вона чекає. І, зневірившись в те, що вона чекає, відходить від Христа. Це в найгіршому випадку. Починає задавати Богу дуже багато питань, які приводять до сумнівів, які приводять до суперечності, які говоряться в Слові Божому. І дійсно нам з вами потрібно чекати. Чекати так, як чекали мудрі діви. Пам'ятаєте, да? Були 5 розумних, 5 нерозумних. Чекали, поки прийде наречений. Це приклад нашого чекання. Чекати, запасатися мастилом, чекати, поки прийде Господь. Жити по слову Йому. Важко жити. Важко жити в цьому світі, коли, наприклад, тебе оточують різні такі моменти, коли ти спілкуєшся з людьми, коли ти бачиш ситуації, коли ти бачиш обставини, які йдуть проти тебе, проти того, що хочеш ти, наприклад, це дійсно дуже важко. І останній момент, четвертий, як то кажуть, да, це, як я кажу, вищий пілотаж, це отримання результату, це здійснення очікуваного. Це як результат того, що ти пройшов три етапи. Коли ти проходиш перший ступінь, да, чи першу сходинку на українській мові, другу сходинку, третю сходинку і четверта сходинка – це буде результат. Результат того, що говориться, да, знову ж таки, повертаючись до цього Святого Письма, віра є підставою для надії, доказом речей, недопустимих для споглядання. Тобто четвертий етап – це вже твій буде доказ того, в що ти віриш. Доказ того, що здійснилося в твоєму житті. Доказ того, що Бог Він є, Бог Він очікує, чи Він приходить, Він відповідає на наші з вами прохання, запитання і так далі. Але, знаєте, ще хочу сказати, що протягом усього нашого з вами оцього процесу, який ми з вами живемо, який ми з вами проходимо на землі, часто наша віра хилитається. Хочемо ми цього чи не хочемо. Ми люди. Сатана нам підсовує таке поняття, як сумніви. А пам'ятаєш, Бог казав, а результату нема. А пам'ятаєш, Бог тобі пообіцяв, а подивися, в твоєму житті нічого не змінилося.
А Бог тобі обіцяв краще життя, але твоє життя, ну, можливо, не змінилося, а навпаки стало гірше. А пам'ятаєш, ти у Бога просив оте, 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 а його й досі немає. І ти, знаєш, собі сидиш в своїх думках і думаєш, дійсно, Боже, а можливо, ти там десь мене не почув, або, можливо, тобі зараз не до мене, чи в тебе є якісь свої інші плани, свої бажання. Знаєте, я хочу сказати, що на все є воля Божа. Бо, знаєте, ми дуже часто собі бажаємо дуже багато і хочемо дуже багато. І це є нормально, це є правильно, то, що ми хочемо. Я думаю, що кожна людина собі гіршого не побажає. І знову ж таки, такий приклад, скажу на здивування. Ну, наприклад, ми там спілкуємося, ну, вже з дорослими дітьми, там 10-11 клас, і ми говоримо про цінності, цінності, які можуть присутні бути у людей. І на моє здивування, серед перерахованих там цінностей, яких є, дуже мало. Навіть, я знаю, в мене просто є дуже багато дітей, які є віруючими людьми, які вірять, ну я не хочу говорити ступінь їхньої обізнаності в Слові Божому, в їхній вірі і так далі, це не мені судити, але на здивування те, що більшість людей, ну дітей, наприклад, да, на жаль, я їм сьогодні про це сказав, обирають якісь матеріальні цінності. Всім потрібна якась свобода, незрозуміло, яка їм свобода потрібна, бо їм все забороняють. Їм потрібна незалежність, бо вони хочуть гуляти. Їм потрібно багатство. Кажу, куди вам те багатство? Що ви з ним будете робити? Айфони куплять чи ще там щось? І так мало говориться про любов, так мало говориться про надію, так мало говориться про віру, так мало говориться ще дуже багато таких матеріальних речей, які нам потрібні для нашого життя. І дивіться, дуже багато в нашому житті, коли ми, знаєте, я хочу сказати, що це все призводить до нашого зневірення. Коли ми бачимо чи хочемо отримати результат, кожен з нас хоче для себе щось кращого, але не отримує кращого. І це все призводить до того, що приходять сумніви в наше життя. І якщо говорити про сумніви, якщо ми з вами повернемося знову ж таки, по сходам будемо знову, як я говорю, да, умовно ходити. І перша сходинка, про яку я сьогодні говорив, да, це безпосередньо <clears throat> Ми говоримо про небачуване, те, що ми повинні побачити і повірити в це. Повірити в небачуване. Тобто, коли ти не бачиш, але ти повинен знати, що воно це є. То дуже часто багато приходять сумнівів. Та що я, вибачте на слові, що я таке слово підбираю, ненормальний чи що? Коли є результат, я бачу його. А коли я повинен вірити в якісь високі матерії, про які я мрію, а вони не здійснюються. Це є перший приклад для наших, чи привід для наших сумнівів. Але Христос говорить: вірте. Вірте в небачуване, то, що я дійсно можу зробити для вас те, що хочете ви. І коли ви будете вірити в небачуване, знову ж таки повертаюся до нашої другої сходинки, ми можемо говорити про те, що давайте я ще повернуся, такий приклад згадав. Знаєте, коли ми з вами не бачимо і сумніваємося. Одного разу, коли я ще був в іншій церкві, і ми там проходили курс, як правильно проповідувати людям, як правильно говорити Слово Боже. І була в нас така практика, коли ми виходили на вулицю і проповідували людям. І одного разу на мене натрапив такий чоловік, точніше я на нього натрапив. От я не пам'ятаю, якої він віросповідання, чи то він адвентист сьомого дня, чи то він чи баптист, ну не пам'ятаю. І коли я йому задаю питання, ви впевнені, що після свого земного життя ви попадете в Царство Боже? І на моє здивування відповів, я не впевнений. Але при цьому він мені сказав, що я віруюча людина. А я тоді говорю, а в що ви вірите? В якого Бога ви вірите? І чому ви вірите? Тим паче те, що він мені говорить, та я вже давно, я там великий проміжок часу в церкву ходжу і тому подібне. Якщо ми, наприклад, з вами віруючі люди, якщо ми віримо в Слово Боже, а Христос говорить, да, про те, що в нас повинна існувати віра, повинна існувати надія і повинна існувати любов, про яку я вже так зрозумів, що я вже сьогодні говорити не буду. Завершу з вами, давайте віру завершимо. То скажу, що дуже прикро, що серед нас, людей, на жаль, є такі люди, які сумніваються в Слові Божому, які сумніваються, да? І приклад цьому, я не знаю, що трапилося з тим чоловіком, я не знаю, чи живий він зараз, бо це вже великий проміжок часу, там людина була похилого віку, я не знаю, яка доля його спіткала зараз. Чи дійсно він повірив, чи дійсно він залишився і проживає зараз в своїх сумнівах. Але я хочу сказати, що дійсно сумніви, вони мають великий вплив на нас.
І особливо важко зберегти також віру в так званому третьому етапі, в очікуванні. Якщо ми давайте з вами знову ж таки візьмемо приклад, про який я колись говорив, Авраам. Є його дружина Сара. По-різному вони очікували. Сара чекала, чекала, поки свою служницю, да, єгиптянку Агар, да, говорить Аврааму, візьми її. Можливо, це є обіцянка Бога. Сама вирішила, як я вже колись сказав, да, подвинути обіцянку Бога, зробити так, як вона вважає за необхідним. Ну, те, що Авраам послухався, не послухався, це вже друге питання, це вже питання було до Авраама. Але до чого я веду? Але все одно, дивіться, Авраам, він залишався вірним Богові. Це було зовсім інше очікування. Зовсім інше очікування. Хоча й були сумніви. Сара сама йому давала поштовх до сумнівів. Ось твій Бог, який може, наприклад, зробити, але дивіться, він мовчить. І тобі вже скільки років, скільки мені років. І де твій Бог? Але хочу сказати, що останнє буду завершувати. 1 Коринфянам, 10 розділ, 13 вірш. Дійсно, знаєте, в оцих коливаннях, які відбуваються в нашому житті, нам важливо зберегти віру. Зберегти віру і бути вірним Богові до кінця. Вірним Богові, як в свій час був вірним Ісус Христос. Коли, прийшовши на цю землю, пам'ятаєте, пішов Він в пустелю. Там його спокушував сатана 3 рази. Він залишився вірним Богові. Молячись в Гефсиманському саду, він говорить, хай буде воля твоя, но хай не буде воля моя. Він розумів, що через що йому потрібно пройти, через ті страждання, переживання і так далі. Він розумів основну свою місію, яку він повинен виконати на цій землі. Але він залишився вірним Богові. Це є приклад для нас. Приклад для нас, коли ти бачиш, що ті обставини, які є в твоєму житті, вони не вирішуються. Вони навпаки говорять, що буде все навпаки, все не так. І ти бачиш це своїми реальними очами. Але наша задача залишатися, знову ж таки, ще раз повторюю і повторюю, вірним Богові. Залишатися, тому що віра є прикладом для нашого з вами споглядання. І дивіться, 1 Коринфянам говориться, коли Бог, це я хочу вас підбадьорити, коли Бог, якщо ви вважаєте, що Бог вас не чує, що Бог вам не відповідає, що Бог, можливо, не на вашій користі, що Бог, можливо, наприклад, змінив свої плани щодо вас і так далі, і так далі. Різні моменти, які приходять в наше життя, в наш розум.
Але дивіться, вам випало лише людське випробовування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробовуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Тобто, якщо Бог допускає в ваше життя якісь, можливо, перешкоди або, можливо, якісь проблеми, в мене дійсно, да, не дивлячись на мій молодий вік, були в мене в житті, в моєму житті якісь проблеми, наприклад, да, пов'язані там з роботою, пов'язані ще з якимись моментами, коли перевірялися, Господь, можливо, перевіряв мою віру. Але слава Богу, що Бог дійсно не давав понад міру. Що Бог дійсно, не дивлячись на ті обставини, які були, Бог вів своєю дорогою. І якщо ми збережемо віру нашу, якщо ми збережемо і залишимося вірними Богові, 1 Петра, 1, 7 вірш. 1 Петра, перший розділ, 7 вірш. Щоб випробування вашої віри набагато цінніше за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісусі. Тобто, ще раз, результат нашої віри, результат того, що ми з вами ще раз, що віра є підставою для надії, те, що переконує про речі недопустимі для споглядання або на російській мові, віра же є осуществлення ожидаемого. От для того, щоб відбулося наше осуществлення ожидаемого, те, що ми очікуємо, Бог переплавляє нас, переплавляє нашу віру, і щоб наші події в нашому житті, які відбуваються, були свідченням для інших, були свідченням для того, що Бог Він є, і Бог Він існує, і Бог Він чує, і Бог Він доказує свою любов. І, можливо, на наступний раз я буду говорити про любов, характеристику любові, яка існує, да? І про надію, надію, яка є надія, і чим вона важлива для нашого життя. Тому я хочу, щоб ми з вами порозмірковували так для себе, да? Дати вам такий привід для розмірковування. А якою є моя віра? Якою є моя надія на Бога? Якою є моє споглядання на Бога? Чи часто я Богові довіряю всі свої обставини і все своє життя? І якщо Бог мене чує чи не чує, якщо я вважаю, що не чує, чи не вирішуються мої якісь там питання, мої проблеми, то яка моя реакція на це? Чи я зразу починаю говорити Богові: де ти, що ти робиш, чому ти мене не чуєш і так далі. Чи я дякую Богові за те, що Він мене просто переплавляє і робить моє серце більш люблячим до Нього. Слава Богу!